Друзі, всім привіт! Сьогодні ми приїхали до нас до будинку. План роботи на сьогодні у мене — це обрізати гарно самшит, обробити його від паразитів. І хочу обдути оці всі туйки, всередині їх почистити, щоб вони були чисті, також їх обробити від паразитів. І що? І зібрати меблі з кухні. От такий в нас сьогодні робочий план. Так що будемо починати, бо часу мало, я не хочу затримуватись тут довго, бо ще є якась робота в батьківському домі, там, де ми живемо. Хтось замовляє на свята якісь там сумки, може, брендові прикраси. Я замовила в чоловіка кущоріз. <laughs> Я така ним довольна. Зараз попробую ще стригти. Ну, я його дуже хотіла. Дуже хотіла і попросила його як подарунок. Так що <laughs> задоволена, як слон. Ось так у мене вже виходить. Воно, звісно, перший раз стрижеться і ще я його не достригла. Ну, ось так було і ось так поки стало. Ці кущики побільші. Буду конусом робити, поки конусом, а там, коли вже навчусь ним працювати, цим кущорізом, буду вже якісь, може, квадратні, круглі, щось таке буду робити. Ось так виходить. Я буду ще їх підстригати в процесі того, як я буду цей стригти. Я ще, знаєте, буває також щось робиш, о, можна і там підстригти. Це мій перший раз, коли я стрижу самшит. Того без оцих возмущень, хейту і тому подобного. Чесно, перший раз це роблю. Буду вчитись. Мені ще цей треба постригти, бо він дуже великий. Дуже великий, і гілки вже такі задерев'янілі. Я буду старатись <laughs> теж щось з нього зробити, але не знаю, що воно вийде, бо я ж кажу, перший раз я стрижу. І дуже от за це не переживала. Цей маленький, я собі їх такими конусами зробила, а тут, навіть не конусами, а такими овальними кулями. А тут я не знаю, що буде. Буду щось придумувати. Хочу таке саме, але ж воно буде велике таке. Ну, попробуємо. Ось так це все вийшло. Ну, може, вам і покажеться, що нічого не змінилось, але змінилось. Я їх такими кульками овальними зробила, все гарно. У мене є ще таке обладнання, зараз все поздуваю, звідси повидуваю, і буде красота. Може, ще в процесі обдуву ще щось побачу, підстрижу, але то вже, знаєте, не суті не змінить. І сьогодні День української жінки, того жіночки мої любі, мої підписниці. Вітаю вас з цим днем, бажаю вам миру, любові, кохання, щоб вам квіти почастіше дарували, ну, без приводу, щоб вас любили, на руках носили. <laughs> Вітаю!
Так, ну на дворі я зробила все, що планувала. Це обстригла самшит, обробила його від хвороб. Це те, що в мене було за планом. Почистила туйки. Важко, їх дуже важко чистити. Почистила. І Ваня зараз знімає в хаті плінтуса, точніше їх познімав в кімнаті. От тут я вам через вікно покажу. Познімав плінтуса і зараз знімає двері. Я вже свої речі склала, зараз поп'ємо каву і далі будемо далі працювати. Покажу вам, яка краса. Скоро все буде зеленіти. Такий сьогодні в мене буде садівничий влог, але як же ж не може переплітатись садівництво з моєю назвою каналу «Життя в селі чому б і ні», того все, що робимо в селі, чим займаємося, все показую. Зайшли через задні двері. Інструмент. Кухню вже розібрали, все познімали. І п'ємо каву. О, де кава? <laughs> Пішла за кавою, а каву вже винесли. А тут процес розбору йде повним ходом. Скручуємо лінолеум. Двері зняли вже. Ось двері. Плінтуса, все стоїть. Процес іде. Це кухня, яку зняли, так, гідрофор. Тут я вже трішки порядок навела, але треба, щоб його все відчухати, треба щітка. Холодильник теж буде виноситись, може кому треба холодильник, будемо продавати в непоганому стані. Ось, ось, там не можна дивитися. І будемо продавати ось ці ліжка. Це ліжко, і оце вже ми його розібрали. Все на сьогодні досить. Все там, що планували, все зробили. Покажу вам ще цю красу. Це з дрова пиляє. О, там вже і сусіди щось садять. Чи що це вони там роблять? Картошку чи що? Ми вже вдома. Зараз хочу поїхати. Десь моя Варюха пішла привезти подружку додому, без телефону пішла. Я не можу не дивитись ні до одної, ні до другої. Поїду, подивлюсь, де це вони там застрягли. Бо ще такі дамочки поговорити, стану десь поговорити. А я переживаю, я бачу. Зараз поїдемо. Прокатаю вас вулицями нашого села. Там колись раніше була пилорама, я ще пам'ятаю, як вона працювала. Але вже дуже багато років не працює вже. Там зараз господарство. Там наш садок.
Територія церкви дуже гарна. Все зелене. А дамочки йдуть не спіша. <laughs> Йдуть, понадували кульки і шурують собі не спіша. Варя в піжамних штанах, а дитина без комплексів. Привіт, дамочки! А що це ви не відповідаєте? Я телефоную, телефоную.
А я просто без телефона.
А Кіра трубку не бере.
Кірі теж.
А що ви так швидко додому пішли?
Ну, ми ще 20 минут назад пішли.
Та я бачу, що ви пішли та й пішли.
А ми тут з ними гуляємо. А можна ми погуляємо тут?
Тут погуляєте, Варя, я переживаю тут коло дороги.
Та ми просто з ними тут ходимо.
Да?
Можна?
Не знаю прям. Ти щось їла?
Да, печеньки.
Печеньки, обідати пора?
Да, ще доїдала бутики і чай допивала. Ні.
Треба було брати телефон твій.
Мама, знаєш що? Кіра пару раз случайно вкрала свого шарика, і ми за ним бігали, ловили його.
В піжамі. Да.
А диви, як тут прикольно накрутилося.
Ага.
А мені нормально.
Покажу вам, які в нас підсніжники вже порозквітали. Точніше, вони вже й відквітають. Давно вже порозквітали, такі гарні бджілки. Чого бджілки, бо дивіться, якщо отак розкрити пелюстки, Тося, що ти там? Якщо так розкрити пелюстки, тут наче бджілка полосата. Так літають гарні. Дивіться, яких багато. Ну, <laughs> я так голосно сказала, прям багато є. Отак. Вже відквітають. Тося, що там? Собака? Там собака? Коріш твій? Ще якихось пару тижнів і можна буде хризантеми зрізати. Вони вже ось починають наростати. Не буду спішити, бо якогось року я зарані зрізала і вони в мене оці майже всі підмерзли. Того чекаємо. Ну і персик не мішало б його все обрізати. Я не вмію персик обрізати, але його треба обрізати. Йому 4 роки цьому персику. І тут покажу ще ось такі крокуси гарні. Ще фіолетові повинні бути он там. І білі десь тут. Ті самі перші гарні.
Краса. Ну, і в мене, як завжди, куча домашніх справ. Посуд перемити, в хаті прибрати. Хоча значну роботу зробила Варя сьогодні, молодець, поприбирала в кімнатах. Я хоч не буду зараз там углублятись в ту її кімнату з іграшками, того тільки в мене попилососити і помити підлогу. От і все. От так день пройшов. І все, я буду вихідна. І завтра я вихідна. Завтра в нас, мабуть, планується поїздка в Умань. В меблевий магазин хочемо заїхати. Та що це я можу розщебнути? Подивитись, хоч прицінитись. Меблі подивитись. І ще там по справах поїдемо, побачимо, як день складеться. А може і не поїдемо, не знаю. Оце планую, я кажу, плануєш одне, а воно виходить зовсім інше. Того так. Все. Всім дякую, що були зі мною. І, як завжди, всіх обіймаю, ваша Інна.